Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 19. І завдання у нас наступне. Треба порівняти дроби із чотирьох завдань. І так, перейдемо до першого завдання. Нам треба порівняти два дроби 7 29 і 5 29 з однаковими знаменниками. Ми знаємо, що для порівняння дробів з однаковими знаменниками найбільший дріб буде той, у якого чисельник буде більше від чисельника другого дробу. В даному випадку 7 більше 5, тобто пишемо, що 7 29 більше, ніж 5 29. Перейдемо тепер до розгляду другого завдання. Тут також два дроби з однаковим знаменником 17. Шукаємо, ну, наприклад, 9 більше чисельник другого дробу більше за чисельник першого дробу, тобто 9 сімнадцятих буде більше, ніж 4 сімнадцятих. Тобто ставимо таке значення. Переходимо до третього завдання. В третьому завданні два дроби з однаковими чисельниками. Ми знаємо, що для цього випадку число з найменшим знаменником буде більше, тобто другий дріб буде більше за перший. Тобто 1 тринадцята буде більше за 1 вісімнадцяту. Так і запишемо. І в четвертому завданні знову два дроби з однаковими знаменниками. Тобто, як і в першому випадку, шукаємо число, чисельник якого більше, той дріб і більше. В даному випадку 9 29 буде більше, ніж 8 29. Тобто відповідь наступна. Вправу виконано. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.